дванадцять депутатів районної ради підтримали депутатський запит. Я його зачитувати не буду, коротко суть викладу. І вдячний депутатам Баранівської міської ради, які одноголосно підтримали звернення жителів міста Баранівки. Мова йде про, мова йде про те, що вже майже п'ять сотень керівників домогосподарств, це я кажу, ну, ніби керівників дворів чи представників дворів міста Баранівки підписали в свій час колективне звернення до депутатів Баранівської міської ради з приводу того, що у нас є така фірма «Еконова» в місті Баранівка. Ви пам'ятаєте, як тут красивий прожект подавали, що вони будуть дробити пет-пляшку в місті Баранівки, скільки це буде робочих місць, яке це буде благо, яка буде чистота. Ну, яка чистота в місті і навколо, і в Баранівському районі по пет-пляшці ми побачили. Єдине, що ще виникло під час обговорення цього питання, коли люди, жителі міста почали звертатися, то там від дроблення пет-пляшки перейшли до дроблення тари від отрутохімікатів, від агресивних речовин, від кислот. Там були виливи в цехах. Коли міська рада, оскільки вони не платили за скиди в міську каналізаційну мережу, не приймала від них оці змивки чи зливки, вони його виливали прямо на поля в місті. Були виливи в цехах, там є і серйозні проблеми в людей. Якщо ще врахувати, що там люди в переважній своїй масі не оформлені офіційно на роботу, то навіть якщо вони повністю втратять здоров'я і навіть набудуть інвалідність, то ці люди ніколи не доведуть, що вони там були, розумієте, що їм завдано шкода їхньому здоров'ю саме на цьому підприємстві. Тому, ну і вони умудрилися ще, звернулись до Баранівської міської ради із заявою, що цього мало, вони ще хочуть поставити утилізатор по спалюванню небезпечних промислових відходів у місті Баранівка. Цей, е, цей технічний пристрій, він сам по собі є об'єктом підвищеної екологічної небезпеки. Ну а зважаючи, як цей господарюючий суб'єкт себе тут поводить, то ми можемо гарантувати, що можна вже тоді і адмінперешкоду не, не особливо перейматися жителям міста Баранівки. Тому звернення до природоохоронної прокуратури і екологічної інспекції в Житомирській області на підтримку рішення депутатів Баранівської міської ради про заборону розміщення такого об'єкту, але плюс ще до цього провести повну екологічну перевірку діяльності ТОВ «Еконова» і відповідність її діяльності екологічному вимогам екологічного законодавства. Дякую.